Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на 22-й благодійний дитячий фестиваль «Амбасадор дитинства», який проходить у місті Лева. Ну що ж, пішли, ми вам все розкажемо та покажемо!
Слава Україні! Героям слава! Ще раз привітаю всіх наших зірок на сцені 22-го Амбасадор дитинства у Львові!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ваші враження від сьогоднішнього фестивалю та побажання для глядачів.
Мені тут дуже сильно сподобалось, тут дуже класна атмосфера, дуже класно. А побажати глядачам вірити в себе, йти до своєї мети і ніколи не зупинятися.
Квітка, квітка, мамина летітка, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, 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 на щастя діткам.
Чи були б ви готові сьогодні відмовитись від всього родинного або ж святкового заради того, щоб сьогодні виступати на цьому фестивалі?
Так.
А чи згодні ви виступити безкоштовно для дітей вже після закінчення війни, якщо вхід на фестиваль для вас буде платним?
Так, готові.
Чи вірите ви, що діти, які відвідують сьогоднішній фестиваль, запам'ятають ваш та вас виступ через 10 років?
Надіємося, що запам'ятають.
Чи брали б ви участь у подібному фестивалі? Це би не був амбасадор дитинства, і якби не було камер або скільки глядачів?
Так.
Якби сьогоднішня подія транслювалася на весь світ, чи змінили б ви щось у своєму образі або ж номері?
Ні, нічого б не змінили.
Чи готуєтесь ви до виступу для дітей так само ретельно, як для дорослої аудиторії?
Звичайно.
Чи погодились ви би співати свої пісні з дітьми, якщо би це стало умовою участі на амбасадорі дитинства?
Так.
Чи бували моменти, коли ви шкодували, що стали публічною особою?
Жодного разу. Ніколи.
Ну і одне з найнезручніших запитань. Якщо діти скажуть вам, що їм не сподобався ваш виступ, як ви це сприймете?
Ми вислухаємо їх і будемо робити якісь висновки, щоб завоювати серця дитячої аудиторії.
Подаруй, подаруй мені щасливі дні тієї осені, подаруй, подаруй мені яскраві, чисті і нові, квіти рожеві запашні, і зорі ближче, ніж завжди, рушник, як стежка у життя, до тебе линуть почуття, де на весіллі молоді, і серце віддане тобі, іде вперед у майбуття, і вже немає вороття. Подаруй, подаруй мені щасливі дні тієї осені, подаруй, подаруй мені.
Чи були б ви готові сьогодні відмовитись від святкового родинного дня заради виступу на фестивалі?
О, заради виступу на фестивалі. Я намагаюся все робити разом, правда. Це для мене важливе питання.
Чи згодні ви безкоштовно виступити для дітей після війни, якщо цей захід стане платним?
Так, звичайно. Звичайно. Для дітей співати завжди я згодна.
Чи вірите ви, що діти, які відвідують сьогоднішній фестиваль, запам'ятають вас та ваш виступ на 10 років?
Хотілося б.
Чи брали б ви участь у подібному фестивалі на амбасадорі дитинства, якби не було камер і стільки багато глядачів?
Звичайно.
Якби сьогоднішня подія транслювалася на весь світ, чи змінилося би щось у своєму виступі образі?
Ні, для мене все одно.
Чи готуєте ви виступи для дітей так само ретельно, як для дорослих концертів?
Для всіх однаково.
Чи бували моменти, коли ви шкодували, що стали публічною особою?
Шкодувала? Ні.
Всі разом! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
З вами була я, незламна Люся Кава.
Напевно, зустрілися з тобою даремно, але встигли стати залежні. Я тебе кохаю страшенно. О-о. Дякую!
А чи були б ви готові сьогодні відмовитися від усього святкового або родинного дня і заради участі в цьому фестивалі?
Так як моя родина завжди зі мною, тому ні, ми всі разом.
Чи згодні ви виступити безкоштовно для дітей після закінчення війни, але якщо для вас вхід буде на фестиваль платним?
Без проблем.
А чи вірите ви, що діти, які відвідують сьогоднішній фестиваль, запам'ятають вас і ваш виступ через 10 років?
Ну, не знаю, напевно, ну зараз інтернет, тікток все є, так що напевно так.
А чи обрали б ви участь у подібному фестивалі, але не амбасадор дитинства, якби не було камер і майже не було аудиторії?
Так, без проблем.
Або ж навпаки, якби сьогоднішня подія транслювалася на весь світ, було б багато глядачів, і що б ви змінили в своєму образі або виступі, та чи змінили б взагалі?
Мені здається, що якби це була телевізійна зйомка, я думаю, що може би я би взяла ще одну пісню, але з образу, не знаю, можливо, я би вділа плаття Венздей, щось похоже.
Чи готуєте ви виступи для дітей так само ретельно, як і для дорослої аудиторії?
Так, для військових і для дітей досить часто зараз.
А чи погодилися би ви співати свої пісні з дітьми, якби це стало головною умовою для участі у амбасадорі дитинства?
Так, навіть таке вже було.
Тепер одне з найнезручніших запитань. Якщо діти скажуть, що їм не сподобалось ваш виступ, взагалі не сподобалось, як ви виступали, що ви їм скажете та як це сприймете?
Я скажу, що я не 100 доларів, що всім подобатись, але ну, тому що зазвичай думки у всіх різні, тому не потрібно всім подобатися. Треба подобатись собі, тому що на кожного завжди є свій шанувальник. Тому це все нормально, все супер.
Дуже вам дякую. Гарного дня!
Дякую і вам теж всім гарного дня і головне перемоги.
Я тобі дзвоню, але твій номер підбій замила сліди, замінила свій нік. Тобі, як завжди, потрібен ніжний підхід, один крок не туди. Мені тебе підходиться, твоє серце так ходиться. Розкажи, що між нами нарешті коїться. Думаю, наперед це відновиться, навіть по одній сходиться. Я знайду все, що ти ховаєш у схованці.
Чи були б ви готові сьогодні відмовитись від свого святкового родинного дня, щоб побувати на цьому фестивалі?
Гадаю, так.
Чи згодні ви виступити безкоштовно для дітей після завершення війни, якщо вхід на фестиваль стане платним?
Так.
Чи вірите ви, що діти, які відвідують сьогоднішній фестиваль, запам'ятають вас та ваш виступ на 10 років?
Я дуже сподіваюся, що це буде так.
Чи брали б ви участь у подібному фестивалі на амбасадорі дитинства, якби не було камери стільки багато глядачів?
Брала б участь, адже це благодійний концерт, і ми допомагаємо дітям.
Навпаки, якби сьогоднішня подія транслювалася на весь світ, чи змінило б ви щось у вашому виступі? Образ або виступ?
Ну, я думаю, що ні.
Чи готуєте ви виступи для дітей так само ретельно, як для дорослих?
Так.
Чи погодились би ви співати всі свої пісні з дітьми, якби це стало умовою участі на амбасадорі?
Так.
Чи бували моменти, коли ви шкодували, що стали публічною особою?
Ні, не було поки.
Ну і найнезручніше запитання. Якщо діти скажуть, що їм не сподобався ваш виступ, то як ви відреагуєте?
Я нормально відреагую і буду вдосконалюватися.
Навіщо нам світ, якщо зникне наш слід, вранці сонце засяє, ми побачимо схід.
Нікому, твоя сила у мені, я так хочу, щоб спокійно спала. Люлі, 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 люлі.
Не віддам тебе нікому, моя сила у тобі. Я так хочу повернути твої украдені сни.
Чи були б ви готові сьогодні відмовитись від усього святкового, родинного дня заради участі в цьому фестивалі?
Так, амбасадор дитинства для мене це просто все.
Чи згодні ви виступити безкоштовно для дітей після завершення війни, якщо вхід на фестиваль стане платним для вас?
Так, тільки так, тому що я дуже люблю дітей, діти — це наше майбутнє, і я точно знаю, що наше майбутнє буде прекрасно завдяки нашим дітей.
Чи вірите ви, що діти, які відвідують сьогоднішній фестиваль, запам'ятають вас та ваш виступ на 10 років?
Так. І я буду робити все, щоб не тільки на 9, на 10 років, щоб назавжди, назавжди.
Чи брали б ви участь у подібному фестивалі, але не амбасадор дитинства, якби не було камер і скільки глядачів, взагалі не було аудиторії?
Так, звісно, тільки так, і ми зараз робимо, ми дуже багато їздимо по дитячим будинкам, до дітей, які мало забезпечені фінансово, тому що треба підтримати всіх дітей. Це ми Україна.
Або ж навпаки, якби сьогоднішня подія транслювалася на весь світ, чи змінили би ви щось в своїй взагалі виступі або образі своєму?
Знаєте, Амадор є, ким є він. З камери, без камери, ну, там, платно, безкоштовно. І якщо це було на всій світ, я дуже радів для того, щоб весь світ дізнався, що Україна і надалі живе, що ми робимо все, незважаючи на те, що зараз дуже складна ситуація, що ми живемо і будемо жити. І це приклад для всього світу.
Чи готуєте ви виступи для дітей так само ретельно, як для дорослої аудиторії?
О, це навпаки так, це так, тому що це навпаки, знаєте, от саме виступи для дітей, також для наших військових, для наших захисників та захисниць, це дуже важливо, це найвідповідальніші концепти, які є у мене зараз.
Чи погодилися би ви заспівати всі свої пісні з дітьми, якщо би це стало головною умовою для участі у «Амбасадор дитинства»?
Я тільки так, я дуже хочу заспівати. Я час від часу зі мною доєднаються діти, ми заспіваємо «Не москаль», заспіваємо «Карнавал», «Дівчина козача», це дуже круто.
І чи бували моменти, коли ви шкодували, що стали публічною особистістю?
Я думаю, що бувають моменти, які хочеться просто бути в тиші, коли просто ти хочеш вийти, знаєш, в спортивному костюмі, без зачіски, без нічого. Але я не шкодую, що я такий є, тому що це моя мрія була з дитинства. І я дуже радію, я працюю для того, щоб, знаєш, і надалі дарувати емоції, дарувати виступ свій. Тому не шкодую, але просто іноді хочеться трішки тише.
Ну і саме найнезручніше запитання на сьогодні. Якщо діти скажуть, що їм не сподобався ваш виступ, як ви це сприймете?
Дуже добре, дуже добре я сприйму. Я спитав, чому так? Тому що, слава Богу, що в мене ніколи такого не було, тому що я дуже щирий, дуже відкритий. Я те, що, да, я як сама дитина на сцені, я поводжу, вони відчувають це. Амбасадор дитинства, настрій є!
Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. En la jura de bandera del muchacho se dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se dio con dos amigos. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, hey, Macarena. Тільки бачив тобі печаль, розумію, що ти москаль, розумію, що ти москаль. А я бачу в очах добро, що перемагає зло. Відчуваю, що очі наші, очі наші повні сльоз. Сонячні ванни на березі Аркадії, від мантра наливати раді. Сонячні ванни, я тобі пишу, я включаю музику і дивлюсь. Хто не танцює, той москаль, той москаль, той москаль. А хто танцює, не москаль, не москаль, не Штольня. Спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало темно, страшно і больно. Багато таємниць ховає штольня, штольня.
Ось коли бачиш своїх друзів наскрізь, крок і ще крок, зупинись, повернись, подивись, хто стоїть за спиною, проводи обережно по стіні рукою.
Павутина, серце б'ється безупинно, мене зрозуміють всі, хто побачить цю картину. Якщо людину загубити під землею, хто буде з нею, що буде з нею?
Штольня.
Спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало темно, страшно і Багато таємниць ховає штольня, штольня, Спочатку.
больно. штольня.
Чи я пішов би на захід?
Замість сімейного якогось або свята.
Ні, я би був би вдома.
Чи згодні ви виступати безкоштовно для дітей після завершення війни, якщо вхід на фестиваль стане платним?
Так.
Чи вірите ви, що діти, які відбувають сьогоднішній фестиваль, будуть пам'ятати вас через 10 років?
Так, бо в мене вже є такі прецеденти. Наприклад, в 15-му чи в 16-му році підходила дівчинка, яка пам'ятає мене ще з Артеку. Це з практики, так, вони будуть пам'ятати такий захід.
Чи брали ви участь у подібних фестивалях, якби не було камери, стільки багато глядачів?
Брав, бо в нас перший амбасадор дитинства, там взагалі було 200 дітей.
Навпаки, якби сьогодні подія транслювалася на весь світ, чи змінили ви щось у своєму образі?
Ні, не змінив би, бо я пишаюся всім, що на мені.
Чи готуєте ви виступ для дітей так само ретельно, як для дорослих?
Для дітей і дітей ми готуємо більш ретельніше, навіть чим дорослі.
Чи погодилися б ви співати всі свої пісні з дітьми, якщо це стало мовою участі на якомусь фестивалі?
А вже ж, звісно, так.
І чи бували такі моменти, що ви шкодували, що стали публічною особистістю?
Так, були. Були. Є якийсь пік популярності, коли ти вже не маєш приватного життя, тобто ти не можеш просто вийти там за хлібом або там просто прогулятися в парку. Так було таке діло, що я прям жалкував і навіть заздрив тим, хто спокійно може так робити.
І тепер саме незручне запитання. Якщо діти скажуть, що їм не сподобався амбасадор, як ви будете сприймати це?
А ми в них спитаємо, що саме їм не сподобалось, і зробимо наступний ще краще. І саме так і створився амбасадор дитинства. По їх фідбекам, по ідеям багатьох дітей, людей. Тому це, ну, критика — це нормально, це зростання, це нормально.
Розрізаю червоного кольору стрічку, нове життя Та нові звички. Не чекати, поки ти напишеш. Подруги в захваті, бо я знову стаю на лижі. Аплодисменти серед дискотеки. Вільна, вільна, вільна. Конструктор Лего без коробки, наче зрозуміла. Зібрала себе, як я вміла, вміла, вміла. Квітка зав'яла, виросла кропива. Падала серед самотніх квартир, тицяли на номери безсотня. Падали, падали ми серед загаслих вітрин, тицяли на номери самотня. Падали, падали ми серед самотніх квартир, тицяли на номери безсотня. Падали, падали ми серед загаслих вітрин, тицяли на номери самотня.
Ваші враження від сьогоднішнього фестивалю та побажання для глядачів.
У нас дуже позитивні враження від сьогоднішнього масштабного заходу. Ми дуже раді бути тут із такими великими зірками, блогерами. Нам дуже подобається. Дякуємо організаторам за запрошення. Ми дуже раді бути тут, і нам все дуже сподобалось. Дуже круто, що навіть в такі важкі часи організовують такі масштабні заходи і дарують дітям щастя, радість і гарні спогади.
І які ваші враження від фестивалю та що б могли побажати глядачам?
Враження, ну, досить жарко сьогодні. Багато дітей, багато людей. Ось, сьогодні запам'яталось пару дітей мені таких прям світлих-світлих, які, ну, справді раділи від всього серця. І це для мене добрий чинник того, що ми це зробили.
Велике дякую. Які ваші враження за концерт та що б могли побажати усім глядачам?
В мене, я вам щиро скажу, завжди тільки дуже позитивні, теплі емоції, коли я виступаю на амбасадорі, тому що це найщиріший глядач. Діти — це взагалі найкращі слухачі. І в мене кожен раз, коли я виступаю, потім з мною фотографуються, беруть автограф, це емоції, які дуже-дуже надовго залишаються разом зі мною. І навіть в такий стресовий час, в якому зараз знаходимося, це дуже гріє душу. Побажати я б хотіла мирного неба, благодаті і в новому цьому році, щоб нарешті був мир і перемога. Слава Україні!
Дитини до дитини, наша істина проста, назавжди по всій країні переможе доброта. Нічого тепер не бійся, міцно за руку тримай, за добро світ.
Бийте і шануй свій рідний край.
Дбаєм про довкілля та природу. Любимо країну та шануємо свободу. Бо у всьому світі дорослим і дітям треба вільно дихати, треба вільно жити.
Давай заспіваємо калину у лузі, запросимо в коло своїх нових друзів.
Читаємо реп, танцюємо тік-ток, до морі дорослі, все буде ок.
Від дитини до дитини, від людини до людини, від родини до родини, від країни до країни, дитинство квіте дивосвіт.
Дякуємо! Ці оплески вам!
Дякуємо, Львів! Дякуємо вам!
Вам сподобався концерт?
Дякуємо!